Зачекайте, будь ласка, чому у вас люди не можуть отримати роками паспорти?
Тому що вони не громадяни України.
Куди ви тікаєте? Я не розумію, чому ви не, да- не надаєте паспорт громадянину України? Зупиніться, будь ласка. Ви в туалеті від нас будете переховуватися?
Ось так зустрічають у міграційній службі знімальну групу надзвичайних новин, яка супроводжує атовця, який вже кілька років не може отримати головний документ громадянина України – паспорт. Попри те, що йому п'ятдесят чотири роки, він все життя прожив в Україні, був мобілізований до зони бойових дій і отримав поранення.
Ні, ну я ще такого не бачила.
От і, ну, все.
Відкрийте двері.
Двері, від, двері відкрийте.
Тут наважуються на неприпустиме. Зачиняють знімальну групу надзвичайних новин і безпаспортного Петра Івановича. Це кульмінація. А починається історія п'ятдесятичотирьохрічного українця Петра Рудьковського із дві тисячі одинадцятого року.
Тебе заходить і, і з тої сторони хай заходить. Ну да, я нову сфотографуєте?
Тоді паспорт у нього ще був старий, зразка ес ер ес ер. Він довго хотів його поміняти, але не виходило. А потім і єдиний документ вкрали.
дев'яносто п'ятого року я вже прийшов неодноразово і писав заяви, щоб мені відновили паспорта. Відмова була неоднократно, що немає бланків, то ще і відтурували тим, щоб, ну, не знаю, щоб не, не зробити із-за того, що я, мене виписали з села без мого відома. Щоб це, щоб це приховати, вони, вони мене від, відправляють то за одною якоюсь справкою, то за другою, то та справка вже не дійсна, то принесіть туди, то йдіть, йдіть в міграційну службу у Львів, то ані в Київ. О, і завжди вони щось відчитують мені таке, що я не можу цього всього зробити і їм доказати.
Натомість нічого не довелося доводити, коли мобілізували. Петро пройшов Майдан, а коли отримав повістку, відразу кинувся до військкомату. Паспорту не знадобилося, щоби відправити чоловіка у зону АТО. Під час його перебування там хату обікрали, а старе дерево впало і проломило дах.
Ви ж маєте правда мені бути, а не
Через борги чоловіку відрізали світло, немає й газу. Їсти тепер готує на вогнищі.
Газу немає, світла немає, балон, балон газу був, позичив, вже закінчився.
Що їсти? Вам є ж, ну, за що просто ось
Та їсти, ну, що, пляшки он піду назбираю, там, желізо мов здавав. Хліба немає за що купити. Та де ж маю?
ліки?
То, і ліки, ліки нема за що купити. Це я вам дякую за, за те, що мені позичили. Хоч обезболююче купив.
Сюди, у напівзруйнований будинок, Петро повернувся рік тому після лікування поранення. До одужання ще далеко. Розтрощена нога так і не зрослася. Потрібна подальша терапія, але коштів на це немає. Як немає і документів учасника АТО та групи інвалідності. Усе впирається у ту саму відсутність паспорта.
Одержати ні Учасника АТО, ні допомоги ніякої. Всі якось відкидають мене, що роби, роби паспорт, буде, буде допомога, зроби, зроби паспорт, буде, ну, що, щось буде. Без паспорта ти ніхто. Тобі ніхто нічого не, нічим не допоможе.
На думку сільського голови, проблема через те, що на момент крадіжки документа Петро Рудьковський не був ніде зареєстрований.
Проживаю в селі Демшин, в нашому селі. Ну так періодично він переїжджав, бо він одружувався, то періодично виїжджав і в Тернопільській області проживав, і в інших населених пунктах. А в основному то він проживає в Демшині.
У Кам'янець-Подільському районному секторі міграційної служби відповідей не просто уникають, від них тікають, не дають журналістам працювати, обмежують їхню волю і змушують таки написати заяву про перешкоджання професійній діяльності. Поліція одразу же приймає і заяву про втрату паспорта у атовця. Тут кажуть, для них, на відміну від міграційної служби, він є громадянином України. А чому колеги цього не визнають, копи не розуміють.
Нам відомо, що даний громадянин є громадянином нашої держави. На даний момент працівники карного розшуку відбирають в нього заяву про втрату паспорта, де її розглядати і приймати рішення згідно чинного законодавства. І в нього є посвідчення, його особистість нами встановлена.
В військкоматі кажуть, документи про перебування Петра в АТО він отримає лише після надання паспорту. Чому таки мобілізували, без нього не коментують.
Скажіть, будь ласка, а коли ось призивають, то потрібен, ну, по- які потрібні документи, коли призивають?
Ні, ну е,
Е, товариш капітан, коментарі, будь ласка, тримаємо при собі.
е, да.
Ні, ну паспорт потрібен для того, щоб людину призвали?
Ну, ну, як вам сказати, паспорт потрібен?
Суд, куди неодноразово звертався Петро Рудьковський, за останні п'ять років йому не допоміг. Там Петру розповідають про процедури, на котрих звичайний атовець просто не розуміється.
При подачі належним чином оформленої заяви про встановлення факту, що має юридичне значення, а саме проживання на території України, може бути вирішено спір про встан... заява про встановлення факту на
Попри закон про безкоштовну юридичну допомогу, отримати її Петро не може і поки сподівається на небайдужість юристів-волонтерів, котрих поряд немає.
Може, нам кабінеті постояти?
Мріє зрештою отримати паспорт громадянина України, вилікуватися, піти на роботу і відремонтувати будинок. І продовжує голодувати та збирати пляшки, аби купити знеболювальні ліки.
Я разів п'ять очікую, ну, читає на Почитайте, будь ласка, самі, якого року.